Бюджетний кодекс – об'єкт війни між президентом і прем'єром. От тільки полем битви у ній стали маленькі міста і села. Стас Фещенко спробував з'ясувати, а що ж ділить центральна влада? Що можуть дозволити собі райцентри на свої річні бюджети? І вперся у туалетне питання. Якщо міста ще можуть потішитися зручностями, то селам і цього не дано.
Іван Якименко – голова легендарного Переяслава Хмельницького. Річний бюджет міста нівроку – шістдесят п'ять мільйонів гривень. От тільки на гарне авто для мера не вистачило.
Цьому автомобілю вісім років. Якщо говорити по тих автомобілях, на яких приїздять сьогодні на наради мої колеги, ну, то я вигляджу як самий провінційний.
Їдемо оглянути нечисленні матеріальні цінності, які торік створили на бюджетні гроші. сто п'ятдесят тисяч – ремонт культурного центру, сто – туалети у школах. До того учні бігали прив'язувати коней на вулицю. На кожному поверсі такі чи лише тут?
Ні, ні, на одному поверсі.
У Переяславі Хмельницькому сорок два відсотки бюджетного пирога дістається освіті, зарплати вчителям, обіди учням. Трохи менше проїдають медики, культурні діячі і комунальники. Якби область не дала мільйон, то й доріг би не було, бідкається голова. А він так мріє створити єдину електронну базу міста, щоб контролювати, хто як платить податки, а кому можна дати субсидію.
Що не співпадає по приватизації. Народжується зразу недостатньо.
двісті тисяч бракує.
Приходить підприємець, зразу з'ясовує, яка кількість найманої праці, як він сплачує всі ці гроші. Да, нема грошей. Гроші ж якби були, так ми вже зробили все.
І якщо цей бюджетний кодекс буде прийнятий, то збільшення доходів місцевих громад, місцевих бюджетів буде радикальним.
По Луганській області районні бюджети втрачають майже сто тридцять мільярдів. Запорізька – більше ста десяти, Рівненська, маленька область, майже дев'яносто мільйонів гривень, мільйонів гривень, я перепрошую.
Через нові механізми розподілу місцевих грошей влада навіть посварилася.
Сказали на три.
А от голова села Лецьке, що неподалік Переяслава, хоч і їздить на велосипеді, але оптиміст. Очікує, що його мільйонний бюджет зросте наполовину. Тоді він і дороги залатає, і лампочки вкрутить.
Сьогодні нашого місцевого бюджету хватає на заробітну плату, енергоносії. Потім нам вдалося, в нас будинок культури, це за рахунок районного бюджету. Нам вдалося в минулому році зробити шатрову кришу.
Домашні, я їх почитала і приношу для читачів.
Отак, да?
Да, казковий вечір теж внучка моя виписала, я, вона почитає, я приходжу, приношу, дітки читають. Ну а що, шкода газети.
Будинок культури ще не готовий, тож пані Валентина перенесла свою бібліотеку прямо у приміщення сільради. Тут квадратура менша і лише два вікна замість чотирьох. А найприкріше – до вітру ходити нікуди. А, пардон, куди тепер мерія ходить?
Отой білий, то ж далеко.
Так. Нічого, <laughs> то не страшно.
Така взимку там.
Ну і що, ми привикли.
Ось такі вони перекоси сучасної бюджетної політики. Район подарував Лецькам монумент жертвам Голодомору за двадцять тисяч гривень. За ціною це три санвузли для сільради. І тепер від ганку сюди тридцять метрів, а від ганку до, даруйте, туалету цілих сто. Станіслав Фещенко, Володимир Джулай, ТВі.